Друга світова війна – наймасштабніший збройний конфлікт в історії людства, у який була втягнута 61 країна і 80% населення планети. Нацизм, що втілював ідеологію агресії, расизму та тоталітаризму, став основним ворогом свободи та демократії. Загальна кількість втрат наразі остаточно не встановлена, утім вона сягає десятків мільйонів людей. Президент Володимир Зеленський, звертаючись до українців у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, зазначив, що фашизм через 8 десятків років прийшов до України як рашизм. Далі пряма мова глави держави.
Світ не бачив загрозу, світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна, катування, страти, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин. Доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням. «Сделано в Росії». Сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою. Злочини нацистів вчиняються під російським прапором. Відмінність формальна. Новий вермахт, який вдерся в Україну, носить на рукавах двоголового орла. Нові ФАУ – це калібрі і кінжали. Новий Люфтваффе – міги і сушки. Нова свастика, зетка, новий Гітлер-Югенд, юнармія. Таких паралелей десятки, таких наслідувань сотні. І якщо сучасний Кремль походить на Третій рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним у новому Нюрнберзі в місті Гаага. Як і у 1945-му, це здатен зробити тільки об'єднаний вільний світ, об'єднаний у антипутінську коаліцію, не словами, а діями здатний зупинити нацистів Москви, не дати новому злу поширитись на весь європейський континент, а згодом на весь світ, здатний допомогти Україні перемогти російський нацизм, допомогти собі, допомогти світу, аби довести відданість словам «ніколи знову», аби «ніколи знову» знову було актуальним. І сьогодні, в день пам'яті і перемоги над нацизмом, згадуючи Мільйони українців, що разом з іншими народами боролися і перемогли. Ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги, коли вигнання нацистів з України, про яке ми читали у підручниках історії, відбудеться у реальному житті. І подія середини ХХ століття станеться знову і увійде в історію ХХІ століття, історію спільної перемоги над російським злом. З Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Слава Україні!
Цьогоріч, 8 травня, в Україні вперше відзначають єдину дату – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. Мешканці Сумщини разом зі всією Україною та цивілізованим світом у 79-ту річницю перемоги дякують кожному, хто боровся з нацизмом, та вшановують пам'ять загиблих на фронтах, у концтаборах чи зниклих безвісти у вихорі воєнного лихоліття. Скільки людей, стільки й життєвих історій, пов'язаних з війною.
Да, це дуже трагічний день, можливо сказати, саме з першого погляду, хоча раніше за радянських часів це вважалось свято, якесь в кавичках начебто. Багато дійсно, третина українського населення на той час загинула. В кожній майже родині були загиблі, поранені. То це, да, дійсно день, можна сказати, траура, пам'яті за загиблими. Тому що на сьогоднішній день, під час повномасштабної війни, це також є символ української стійкості, непоборності духу і, я думаю, в майбутньому перемоги над заклятим ворогом, який дійсно надвис над Україною.
Це дуже важливо не тільки для тих людей, у яких в родині хтось загинув. У мене, наприклад, дід, батько моєї матері, загинув при обороні Києва у Київському котлі. Я його ніколи не бачив. І старший брат мого батька, кадровий офіцер зв'язку, який всю війну пройшов, але помер у госпіталі. Я його теж ніколи не бачив. Я думаю, що зараз дуже багато людей так само, для них так само багато важить цей день, бо, на жаль, ця війна продовжується. Вона ще не закінчилася. Тут пряма паралель. Справа в тому, що загарбник один і той же, стереотипний, аналогічний. Тоді ті були з заходу, тепер ті ж самі навіть гірше зі сходу. І найбільше мене Засмучує те, що, на жаль, у багатьох, хто з того боку посилає на нас ракети, дрони, хто стріляє в нас, українські прізвища, і вони у другому, третьому поколінні нащадки українців. Але я їх українцями не вважаю, незважаючи на те, які у них прізвища. Я дуже сподіваюся, що все-таки здоровий глузд переможе і нам нададуть ту підтримку, яка необхідна для того, щоб все-таки закінчити цю війну, яка триває вже майже 100 років.
Друга світова війна залишила по собі кривавий слід і болем відгукується в пам'яті кожної української родини. На жаль, і сьогодні ця тема не втратила своєї актуальності, адже ми знову сплачуємо найдорожчу ціну – людське життя за нашу свободу та незалежність.
Ну, звичайно, що цей день якби важливий для нас, тому що в нас наші дідусі не повернулися. От моє дитинство, ні бабуськи були, дідушки всі погибли на війні. Дійсно, це, ну, дуже нам жалко. І зараз теж переводимо паралель, зараз молоді хлопці погибнуть теж за Україну. Дуже, ну, жаль, що війна.
Наскільки важливо пам'ятати про ті події, особливо в контексті сьогодення?
Звичайно, що потрібно пам'ятати. В будь-якому випадку війна – це велике лихо. І в той час, і зараз дуже боляче. Хочеться, щоб скоріше вона закінчилася.
Проводячи паралелі з сьогоденням, я можу сказати, що дуже важливо пам'ятати та не повторювати помилок, які були раніше.
Для мене особисто, для моєї родини ця дата надзвичайно важлива. І пам'ятати тих, хто загинув і гине сьогодні. Ніколи не можна було подумати, що таке може статися. Але це відбувається. До речі, у мене мої батько і мати, і чоловікові батько воювали саме з нацизмом. І вони вибороли перемогу. Я сподіваюся і твердо вірю в наше ЗСУ, і що обов'язково Україна переможе. А пам'ятати всіх загиблих і в тій війні, і в цій війні обов'язково треба.
Це дуже пам'ятний день для наших дідів, для наших батьків, які загинули на боях і території нашої країни, і в дружніх нам країнах. Його треба пам'ятати до кінця життя, і щоб пам'ятали наші діти і внуки. Бажаю, ще живих вже мало, але хто остався живий, щоб ще прожили хоч десяток років.
Ну, Росія поводить себе дуже схоже до нацистської Германії тоді.
Звичайно, історія сама по собі циклічна, і якщо ми не будемо висновки робити ніякі взагалі з нашої історії, то вона дійсно буде повторюватись постійно. Ми повинні поважати тих, хто віддав життя за майбутнє нації, берегти, зберігати пам'ять про них і робити все для того, щоб це не повторювалося.
А які паралелі могли б провести між тими подіями та сьогоденням?
Як тоді, так і тепер українська нація відстоює своє право на життя, на існування, на територію. Я маю надію, що ми дійсно зробимо правильні висновки і будемо далі боротися і поборемо. Як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Саме наша спільна історична пам'ять робить нас, українців, нацією сильною та непереможною. Ми прагнемо встановити і зберегти імена народних героїв, а також відновити мир на українській землі. Пам'ятаємо і неодмінно переможемо.